Чому не можна їздити влітку на зимовій гумі? Ну, я знаю, не можна їздити, тому що якщо дощ, то тормозов в тебе немає. А які ще є причини?
Так, перша причина, що при дощу, ну, ти те саме, що на льду. Якщо в тебе да, просто <laughs> юзом ідеш і десь прийдеш.
Да, летиш просто прямо.
Ось далі. Це перерозход. 100% буде перерозход через те, що вона м'якша, вона в момент, коли жарко, більше щеплення має з асфальтом, ну, з покриттям, неважливо, асфальт, не асфальт.
Угу. Угу.
І вона важча, якщо я не помиляюсь.
Нічого собі.
Вот. Ну, це таке. Ну, перерозход 100% є.
Страхові, я знаю, да? Є проблеми, якщо ДТП попав.
Да. Да. Неважливо, чи ти будеш зимою на літній, чи ти будеш літом на зимній. В будь-якому випадку не зарахують вам страхову, скажуть, ну, вибачайте, і це все в договорі прописано.
Отак от.
Да, якось так.
І більше немає ніяких, в принципі, мінусів.
Ну, шумно, якщо зимня резина, це шумно. Ну, типу, ще такий є мінус. На цілому так.
А на динаміку не впливає?
На динаміку трішки впливає, чого, тому що вона м'якша. Вона м'якша, не зацеп хуже, її більше, машину більше шатає через те, що колеса такі, як желейні трошки.
Зацеп хуже. Угу. Угу. Ну ладно, коротше, поставлю тоді літні собі на Ланоса.
Ось і все. Згоден.
Кирилович, слава.
Компанія «Prostoservice».